Епілог. Як привести людей до поєднання віри та праці. Пресвітеріанська церква «Відкупитель» вже майже десять років робить професійне учнівство, допомогу людям у поєднанні їхньої віри та роботи основним напрямком свого служіння. Наша церковна громада живе як іноземці-резиденти у величезному місті, яке на три відсотки складається з християн. Багато людей намагаються втримати свою віру, намагаючись зробити свій внесок у своїх трудових колективах. Інші хочуть, щоб їхній зв'язок з Ісусом був привабливим, вони не хочуть поглиблювати розрив між церквою та мешканцями міста. А ще інші зовсім новачки в християнській вірі і не мають жодного уявлення про те, що означає бути послідовником Ісуса у всьому ж своєму житті, включаючи роботу. Завдання полягає в тому, щоб поглибити віру і богослов'я нашої громади, а також дати їм можливість залучити місто до любові та істини Євангелія. Ми прагнемо допомогти нашій громаді жити за Євангелієм у всіх сферах культури, прагнучи миру і процвітання, Єремії двадцять дев'ять сім, міста, в якому Бог нас поселив. Лист, який Єремія надіслав з Єрусалиму до старійшин, священиків і народу Ізраїлю, який був виведений у вигнання до Вавилону, вплинув на визначення мети і тону нашого служіння. Перш за все, в листі чітко зазначено, що Господь Бог бере на себе відповідальність за те, що Він відвів свій народ у вигнання. Коли ми стикаємося з випробуваннями життя у великому місті та вимогами кар'єри під високим тиском, це допомагає пам'ятати про Божий суверенітет, щоб за визначенням бути впевненими, що ми перебуваємо там, де Він хоче, щоб ми були. По-друге, Він просить свій народ шукати миру і процвітання Вавилону, бо якщо він буде процвітати, то і ви будете процвітати. Як громада ми усвідомлюємо себе невеликою меншістю, яку Бог покликав любити і служити місту, нашим професіям, нашим робочим місцям і нашим сусідам. Ми прагнемо не тільки залучити інших віруючих до усвідомленого, збудовчого та оновлюючого служіння через роботу, але й служити пліч-опліч з тими, хто не вірить так, як ми, на благо міста і світу. Учнівство для іноземців-резидентів або вигнанців відрізняється від учнівства в культурі, в якій християнська віра є прийнятою і мета полягає в тому, щоб повернути людей до того, що культура вже говорить їм, що вони повинні робити. У церкві «Відкупитель» ми називаємо перше учнівством у вигнанні. Відкупитель також був сформований глибокою прихильністю до обітниці, що Євангеліє змінює все – наші серця, нашу громаду і наш світ. За словами Авраама Куйпера, немає жодного квадратного дюйма в усій сфері нашого людського існування, над яким би Христос, який є володарем над усім, не вигукнув «Це моє!».
Наше служіння «Віра і праця» прагне дослідити силу та обітницю християнської історії змінити, звільнити та оновити кожен аспект нашого трудового життя, наших робочих стосунків та світу, якого ми торкаємось через нашу роботу. Намагаючись допомогти людям краще поєднати віру і роботу, важливо було звернути увагу на те, ким вони є насправді. Більшість з них серйозно налаштовані на кар'єру в таких сферах, як право, мистецтво, фінанси, бізнес, освіта, охорона здоров'я, технології, державне управління, архітектура чи реклама. Вони також зазвичай молоді, середній вік тридцять три роки, сімдесят відсотків з них не одружені і вони знаходяться на початку своєї кар'єри. За дев'ять років, коли до нас долучилося понад тисяча п'ятсот осіб і понад сто п'ятдесят лідерів-волонтерів, ми змогли визначити деякі специфічні способи мислення, історії або світогляди і деякі види поведінки, практики або звички, які є основоположними для наших людей, щоб дати їм змогу повніше втілювати Євангеліє у своїй роботі. Очолюючи зміни, корисно думати про те, де ви знаходитесь і куди рухаєтесь. У лівій колонці діаграми на наступній сторінці перераховані різні переконання або способи мислення, які є відправною точкою для багатьох людей в нашій церкві. Це припущення, які формують історію, за якою вони живуть, як ми обговорили у розділі дев'ять. У правій колонці подано відповідні переконання, яких ми навчаємо, прагнучи допомогти їм змінити історію, за якою вони живуть. Ці ідеї, коли вони стають для нас достатньо реальними, насправді змінюють те, як ми думаємо, відчуваємо і діємо. Більшість цих ідей детально описані в цій книзі набагато більш витонченою мовою. Цей список – просто спосіб, яким ми фіксуємо ці найважливіші зміни у свідомості, які рухають людину до більш повного застосування Євангелія у своїй роботі. Перше. Було Євангеліє для особистого спасіння, стало Євангеліє, що змінює все – серця, суспільство, світ. Друге. Було бути добрим, стало отримати спасіння. Третє. Було дешева благодать, стало дорогоцінна благодать, усвідомлення через розуміння глибини наших гріхів. Четверте. Небо там, далеко. Стало Христос знову прийде на цю землю. П'яте. Було Бог наш допоміжний ресурс. Стало в межах провидіння Бога ми можемо брати участь у Його роботі на землі. Шосте. Було ідоли цього світу, стало життя для Бога. Сьоме. Було зневажливе відношення до світу, стало участь у житті світу. Восьме. Було схильність до ізоляції, стало розуміння важливості громади. Дев'яте. Було важливо, хто ти, стало важливо, як ти ставишся до інших. Десяте. Було християни перевершують інших людей, стало Бог може діяти через того, через кого захоче, загальна благодать.
Багато молодих людей приїжджають до нас з інших міст, де були виховані в євангельських церквах, які обмежували застосування Євангелія лише індивідуальним спасінням. Значна частина нашого служіння зосереджена на розширенні їхнього розуміння Євангелія, щоб застосувати його до наших спільнот у формі зміцнених Євангелієм стосунків, а також до наших організацій, міста та культури. Багато служінь віри і праці зосереджені на етиці, як бути добрим, чесним і справедливим. Як ми пояснювали в кінці сьомого розділу, дуже важко і навіть несумісно з Євангелієм просто прагнути бути доброю або героїчною людиною, як Естер. Зосередженість на тому, щоб бути хорошим, відволікає нас від того, щоб визнати наші гріхи. А саме через наші гріхи Христу потрібно було померти. Ми хочемо допомогти людям зрозуміти, що чим більше вони зможуть визнати свій гріх, тим більше вони будуть відчувати Божу благодать. Життя, сповнене вдячності за спасіння, набагато приємніше, ніж життя, засноване на самоправедності, на переконанні, що ти добрий. Це відводить нас до наступного пункту. Ціна, яку Бог заплатив за нас, була дорогою. Коли ми споглядаємо на смерть Христа на хресті за нас, ми одночасно смиряємось і мотивуємось віддати себе Йому у відповідь. Наступні два пункти також пов'язані між собою. Небеса, в яких літають лише наші душі, дуже відрізняються від небес, в яких ми живемо в найкрасивішому місті, яке тільки можна собі уявити на землі. Місті, в якому наші картини дерев, дивись вступ, або наші нові розумні інструменти є більш досконалими, ніж ми могли собі уявити в цьому зламаному світі. Таке розуміння надає значення матеріальності нашого оточення. Воно дає нам мотивацію робити все можливе, щоб сприяти процвітанню світу зараз і Царства Божого в майбутньому. У восьмому розділі йшлося про ідолів. Наші ідоли блокують наші стосунки з Богом і змушують нас пишатися. Ми намагаємося допомогти людям розпізнати ідолів їхньої професії та ідолів, яких вони використовують, щоб впоратися з терням і будяками життя і відчайдушною небезпекою існування без Бога. Кожного разу, коли ми відкидаємо ідола, ми можемо звернутися до Бога, і наша довіра до Нього зростає. У нашому індивідуалістичному середовищі ми маємо значний опір біблійній ідеї спільноти. Звичайно, всі кажуть, що хочуть спільноти, дружби та любові, але варто згадати слова «підзвітність» або «зобов'язання», і люди біжать в інший бік. Ми докладаємо всіх зусиль, щоб показати, як Бог діє в спільноті і через неї. Він навіть створив церкву для того, щоб ми разом працювали над тим, щоб ділитися Його Євангелієм. Ми також постійно стикаємося з професіоналізмом, щедрістю і любов'ю людей навколо нас, які не знають Христа. Як так може бути, що людина, з якою я працюю, поводиться краще, ніж християни, яких я знаю?
Ми радіємо щоразу, коли відомий футболіст чи баскетболіст виявляється християнином, ніби це якимось чином ставить нас у клуб досконалості в очах світу. Складно прагнути бути особливими в тому, як ми працюємо, використовуючи силу ресурсів, які дав нам Ісус, і в той же час бачити, як сотні інших людей, які не мають цих євангельських ресурсів, перевершують і вирізняються з-поміж нас. Розуміння загальної благодаті є ключем для нашого смирення і визнання Божого суверенітету. Останнє, що ми хочемо сказати, це те, що наповнене Євангелієм трудове життя не обмежується лише цим набором десяти ключових правил або ідей. Така думка є найшвидшим способом стати самоправедним і притупити красу Євангелія. Але нам було б корисно звести деякі ідеї цієї книги до кількох фраз, щоб ми могли допомогти навчати людей більш теологічно обґрунтовано думати про своє життя на роботі. Натомість ми молимось за те, щоб у пізнанні того, ким є Бог і як з ним спілкуватися, наша церква зростала в смиренні, любові, істині, благодаті та справедливості, і щоб наші сусіди в місті процвітали завдяки тому, що ми були тут. Центр віри та праці Відкупителя. У дві тисячі другому році Пресвітеріанська церква Відкупитель була реорганізована, щоб зосередитися на п'яти основних напрямках служіння в Нью-Йорку. Перший – поклоніння та євангелізація, другий – формування громади, третій – милосердя та справедливість, четвертий – заснування церков, п'ятий – віра і праця. Залучаючи мене, Кетрін, до створення служіння віри і праці, Відкупитель починав розвивати бачення оновлених міських закладів культури за допомогою людей з громади, які працювали за покликанням по всьому місту. Я була приголомшена ентузіазмом, з яким відгукнулася громада. У своєму житті я запускала багато нових продуктів або послуг, витрачаючи місяці і величезні бюджети на рекламу і просування, але цього разу телефон почав дзвонити ще до того, як я була офіційно представленою. Центр віри і праці «Відкупитель» почав свою діяльність без бюджету, але з величезним незадоволеним попитом. У дві тисячі третьому році громада налічувала близько трьох тисяч прихожан на тиждень, значна частина з яких були новачками у християнській вірі. Багато хто починав свою кар'єру і намагався встигати за щоденними вимогами своєї роботи, не кажучи вже про те, щоб жити за своєю вірою. У церковній громаді не вистачало наставників чи зразків для наслідування. Ми провели серію занять під керівництвом старійшин разом зі мною на такі теми, як прийняття професійних рішень, лідерство та богослов'я праці. Ми хотіли дослідити, що Біблія говорить про проблеми, з якими наша громада стикається щодня, і краще зрозуміти потреби нашої громади.
Опитування кількох сотень учасників курсів показало це на такій діаграмі. шість відсотків ділилися своєю вірою на роботі, п'ятдесят п'ять відсотків молились про свою роботу, п'ятдесят відсотків усіх респондентів ствердно відповіли, що вони намагаються збалансувати або інтегрувати свої бажання з Божим бажанням для їхнього життя. Дуже мало хто усвідомлював, що їхня робота сама по собі робить внесок у суспільство. У дві тисячі п'ятому році Відкупитель зміг зібрати кошти через загальноцерковну кампанію зі збору коштів, що дозволило йому розбудувати Центр віри і праці протягом наступних п'яти років. Місія полягає в тому, щоб оснастити, з'єднати і мобілізувати нашу церковну спільноту в їхніх професійних сферах для євангельсько орієнтованої трансформації заради спільної мети. Кожна з ідей оснащення, з'єднання та мобілізації важлива для того, щоб допомогти людям працювати по-іншому у світлі Євангелія. Багато груп християн збираються, щоб зустрітися один з одним, але без спільних рамок для роздумів про свою віру дискусії залишаються поверхневими. Церкви часто бачать себе лише в навчанні, припускаючи, що якщо вони навчили, то їхні прихожани будуть це застосовувати. Але вивчення навчання дорослих показало, що люди змінюються тільки тоді, коли вони чують нове мислення, тому ми озброюємо їх, можуть обговорити його серед своїх однолітків, тому ми об'єднуємо їх, і можуть застосувати його в змодельованих або реальних ситуаціях, тому ми намагаємось їх мобілізувати. Ми також розглядаємо наші програми з точки зору кількості людей, яких вони охоплюють, та обсягу ресурсів, які ми інвестуємо. Чим більше зобов'язань бере на себе учасник, тим більше ми інвестуємо. Таким чином ми робимо значні інвестиції в нашу інтенсивну річну програму «Братство Готмана», яка в дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому роках буде служити сорока особам. В основі піраміди, як зображено на наступній сторінці, є багато членів громади, які можуть інвестувати лише вихідні для участі в конференції або один вечір для лекції. Багато учасників розділяють вартість цих програм, хоча й на короткий термін. Короткий опис програм, розроблених Центром віри і праці, можна знайти на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка faith and work крапка org, а деякі з них висвітлені на наступній сторінці. Групи покликання. Групи покликання у Відкупителі зазвичай зустрічаються щомісяця, а іноді доповнюються спеціальними програмами виступів спікерів або соціальними заходами. Кожну групу очолює команда волонтерів, яка прагне допомогти іншим людям у їхній професії зустрічатися, розвиватися у вірі та досліджувати виклики і можливості їхньої сфери у світлі Євангелія.
Команди лідерів є інноваційними в розробці форматів і тем. На даний момент Відкупитель має численні активні групи покликання: актори, рекламісти, архітектура, інженерія та будівництво, бізнес, танцюристи, освітяни, підприємці, мода, кіно, фінанси, охорона здоров'я, вища освіта, інформаційні технології, міждисцип... міжнародна дипломатія, право, аспіранти, образотворче мистецтво та письменники. Братство Готмана. Братство Готмана, назване на честь прізвиська Вашингтона Ірвінга для Нью-Йорка. Це інтенсивна дев'ятимісячна програма богословського та лідерського розвитку для молодих професіоналів усіх покликань. Вивчаючи першоджерела, такі як Августин, Кальвін, Оуен та Лютер, стипендіати зростають у своїй здатності застосовувати Євангеліє до своїх сердець, стосунків та розуміння свого покликання. Програма розвиває богословські основи та духовні практики, які можуть бути застосовані до реальних життєвих ситуацій їхнього робочого життя. На п'ятому році існування Братство Готмана налічує понад сто випускників, які служать у церкві та в обраних ними сферах, а також продовжують періодично зустрічатися разом, щоб підбадьорювати один одного до любові та добрих справ. Євреїв десять двадцять чотири. Підприємницька ініціатива. Відкупитель прагне служити Нью-Йорку не тільки допомагаючи засновувати нові церкви, щоб достукатися до тих, хто не ходить до церкви і не слідує за Ісусом, але й допомагаючи будувати екосистему організацій та інституцій, які служать місту. Підприємницька ініціатива підтримує підприємців за допомогою конкурсу бізнес-планів, який запрошує підприємців, що знаходяться на початковій стадії розвитку, думати про свої підприємства з богословської та стратегічної точки зору. Переможці отримують невеликий грант і наставництво від більш досвідчених підприємців з церковної спільноти. Підприємницька ініціатива створила мережу інвесторів, старших лідерів і тренерів, досвідчених підприємців і підприємців на початкових стадіях, які працюють разом, щоб служити місту новими євангельськими підприємствами. Мистецьке служіння. Від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків прихожан церкви «Відкупитель» працюють у сфері мистецтва, музики, театру, образотворчого мистецтва, танцю, письменництва, дизайну тощо. Багато митців у Нью-Йорку відчувають, що церква їх не розуміє або навіть відкидає, тому що вони виконують роботу, яка не є явно християнською, тобто безпосередньо церковною, або містить очевидне християнське послання. Наші мистецькі служіння залучають митців до богослов'я мистецтва і культури та надають їм можливість ділитися своєю творчістю і співпрацювати над спільними проектами.
Учнівство в церкві. Відкупитель і Центр віри і праці вважають, що надзвичайно цінними є те, що служіння віри і праці інтегроване в життя церкви. Багато людей запитували, чи плануємо ми виокремити його у власну незалежну неприбуткову організацію, і отримали відповідь «ні». Нашою метою було моделювати наше переконання, що професійне життя є необхідним для того, щоб бути повноцінною людиною в біблійному розумінні. Церквам необхідно прийняти всю людину, одружену чи неодружену, здорову чи хвору, людину на роботі та вдома. Церковне служіння віри і праці важливе з двох причин. Перша – робота часто є горнилом, в якому Бог проливає світло на ідолів людини і вдосконалює їх у Христовій подобі. І друге, церква торкається світу в цілому через вірну присутність своїх людей на робочому місці. Останні десять років показали нам, що служіння віри і праці є настільки важливим для життя громади, що його не можна ігнорувати. Воно приваблює культурних діячів, які стають більш сформованими під впливом Євангелія. Воно дає церкві більше спільного бачення служіння світові. Воно надає церкві більшої довіри в культурі, в якій вона служить. Хоча більшість церков менше, ніж Відкупитель, і їм доведеться формувати своє служіння так, щоб поєднувати віру і працю зовсім по-іншому, ми заохочуємо кожну церкву розробляти щось, що відповідає їхньому власному контексту. Більшість церков могли б створити групи покликання для обговорення конкретних викликів і можливостей для працівників у трьох основних сферах – бізнес, мистецтво та соціальне служіння. Або ж пастор може зібрати групу з дванадцяти-двадцяти чотирьох осіб різних професій, щоб прочитати книгу Ос Гіннеса «Поклик» або Ела Волтерса «Відроджене творіння» і обговорити її значення для їхнього власного життя. Відкупитель виявив, що люди шукають набагато більше богословських знань, щоб орієнтуватися у викликах свого покликання, і вони прагнуть, щоб їхній пастор був зацікавлений у тому, щоб дізнатися більше про ситуації, з якими вони стикаються щоденно.